Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
З Віфлеєму ми йдемо і заходимо усюди. Звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєні, і прекрасно зірка сяє тій Господній там дитинці.
Колядка хай лине у рідному краю, хай квітне калина в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нічка ясная зорями світила у Віфлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій.
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
В сяйві
великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій.
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій.
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Я маленька дівчинка, гарна, як в полі квіточка, колядку співаю, Христа прославляю.
А я маленький хлопчик. Ой, не так. А я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на сопілочці граю, Бога прославляю.
Я у мами донечка, мов краплинка сонечка, щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ освятився. Ви радійте новині, а гостинчики мені.
Христос народився, а я веселюся. Що дасте в руки, я поклонюся, а як не дасте, плакать не буду, скоса погляну та й піду.
Не
Чарівну ніч, чудову річ для себе зрозумів. З дитинства і до цих часів твоє пришестя вірю, як ти у світ прийшов дитям із лона діви мами, та як зірки звів шляхи волхвів з простими пастухами. Ми прийшли на Різдво, на Різдво, на Різдво. Ми прийшли на Різдво, на Різдво, на Різдво, на Різдво до Бога мого. Різдвяний день, різдвяний твій, різдвяних страв багато, моя сім'я сяде за стіл, і будемо святкувати, заколядуєм коляду, ну як тут не співати, а старший роду скаже так:
Дай Бог за рік вам дочекати!
Щоб прийти на Різдво, на Різдво, на Різдво, щоб прийти на Різдво, на Різдво, на Різдво, на Різдво, до Бога мого.
Браті і сестри християни, Спас родився в мирі. Тож прийміть у щирім серці християнську віру. І неділеньку шануйте, церкви не минайте, кожен день моліться, молитви співайте. Бо народжений Ісусик, що родився в Вифлеємі, до вас ручки простягає, вас благословляє, щастя і миру вам бажає. Христос ся рождає!
Славімо Його! А по цій коляді, пане господарі, ми вас вітаємо. Веселих, мирних, спокійних свят вам бажаємо. І за вас, добрих християн, завжди Господа благаємо. Дай вам Боже Різдво відсвяткувати, Нового року діждати, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Тройці. І так з року в рік, доки Бог призначив вік. В мирі, в спокої, в здоров'ї прожити і Царство Небесне заслужити. Хай вас Бог благословляє. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Будьте здорові,
ми вже йдемо, йдемо
і за коляду
вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Та й годі ждати року нового, та й годі ждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Ну, а щоб всі ті свята, які я назвав, ви пам'ятали, я вам залишу календар церковний, ви собі повісите і будете гортати.
Дякую.
Щиро вітаємо вас
Так, просимо колядників.
з святом. Ну, якби трошки посмущаємося, а за стіл знову підемо.
Дякую.